Всім хай! З вами Край! І зараз ви почуєте та побачите продовження легенди про Стасіка Сивого і його друга Жору. Сьогодні вони втечуть з облоги фанатиків, стикнуться з псевдогігантом та зроблять з нього пуфік, потраплять у часову аномалію і пройдуть марафон, призом за який будуть голоси в голові. Тож заварюйте чай, ставте вподобайки, підписуйтеся, а я починаю. Рудий ліс. Відстрілявши чергову хвилю окультистів або ж фанатиків, або ж хто там прийшов, Стасік і Жора укрилися в лісника, де наш герой виміняв купу мотлуху на купу гривень. І вже хотячи виходити, наших героїв кемпив один монолітовець. Але Жора, як справжній варвар, вийшов та дав чергою в обличчя монолітовцю. І навіть пішов у атаку вдруге, але тут монолітовець зняв купу хп нашому другу. Благо, що Стасік вийшов та парою набоїв заспокоїв цього чоловіка. Залутавши його, наші протагоністи відправились на локацію Юпітер. Околиці Юпітеру. На Юпітері спершу все було добре. Без проблем наше дуо дісталося до вчених, здало їм документи, вони за це дали артефакт, потім наше дуо продало цей ж артефакт і взяло нове завдання на встановлення детектора у центрі якоїсь аномалії. Опісля цього наші герої відправилися до станції Янів, де Стасік підписався на ще пару квестів зі знищення якогось монолітовця та знищенню мутантів десь неподалік, і пішов спадки. За ніч завдання по знищенню мутантів було виконане, мабуть, Жора, подумав Штірліц. Поговоривши з людьми і пошукавши продавця набоїв, якого тут немає, я не знаю чому, але за це треба розробнику дати по голові. Коротше, наше дуо вийшло з станції, де їх підчекав псевдогігант. І з криками «Мама, я не хочу помирати» Стасік і Жора забігли до станції, а мутант зайшов за ними, але силами всіх людей цього гіганта було знищено. Залутавши його, наш головний герой зрозумів, що шкура псевдогіганта – це хороша броня, яку можна навісити на своє спорядження і мати додатковий захист. Як то кажуть, потужно. Часова аномалія. І ось ми підібралися до самого цікавого моменту. Стасік прокинувся як завжди, тобто голодний та спраглий. І Жора сказав, що недавно начебто бачив легенду зони – стрільця, на агропромі, хоч там навіть і не був. Поївши і попивши, наші герої відправились до найближчого аномального утворення, де хотіли знайти артефакт. Звісно, артефактів там не було, тому наші два брата-акробати пішли до завдання вчених, але неочікувано їх встрів викид, через якого прийшлося щемитися у якісь розвалини, де Стасіка зустріла якась тварь, яку він зарізав у ближньому бої. Далі за підвалу вибіг псі-кровосос, який почав жерти Жору. З сильною кровотечею Стасік хотів допомогти, але кровосос дав зрозуміти, що сьогодні не той день. Стасік прокинувся, як завжди, тобто голодний та спраглий. І Жора сказав, що недавно начебто бачив легенду зони, стрільця, на агропромі, хоч там навіть і не був. Поївши і попивши, наші герої хотіли відправитись до найближчого аномального утворення, де хотіли знайти артефакт. Нашому головному герою це все здалося знайомим, і він вирішив ліпше оглянути спорядження.
Вийшовши зі станції, тут неочікувано почався викид. Під час викиду наші герої вирішили використати тіло псевдогіганта як крісло-мішок та дивитися через двері на викид. Але просто сидіти і дивитися на викид було нецікаво, тому Стасік почав вивчати мутанта і пробувати запхати руку йому в пащу, але, на жаль, або на щастя, цього не вийшло зробити. Після викиду наше дуо дійшло до аномалії, але нічого не знайшли. І тут на мапі Стасік помітив інакшу аномалію, вогняну, де може бути артефакт, і пішов туди. І нарешті на детекторі з'явився сигнал артефакта. Пішовши його брати, Стасік не зміг його витягти. Це було мамине намисто, дорогий артефакт. Наш герой міг розвернутися і піти, продати його. Але в цій аномалії був ще один артефакт. Але аномалія дала зрозуміти, що сьогодні не той день. Стасік прокинувся як завжди, тобто голодний та спраглий. І Жора сказав, що недавно начебто бачив легенду зони, стрільця, на агропромі, хоч там навіть і не був. Поївши і попивши, наші герої хотіли відправитись до найближчого аномального утворення, де хотіли знайти артефакт. Нашому головному герою це все здалось знайомим, і він вирішив ліпше оглянути спорядження. А поки Стасік це робив, то зрозумів, що певно біля кислотних аномалій знову не буде артефакту, але от у вогняних він точно має бути. Після викиду наше дуо пішло туди, але зомбовані дали зрозуміти, що сьогодні не той день. Стасік прокинувся як завжди, тобто голодний та спраглий. І Жора сказав, що недавно начебто бачив легенду зони, стрільця, на агропромі, хоч там навіть і не був. Поївши і попивши, наші герої хотіли відправитись до найближчого аномального утворення, де хотіли знайти артефакти. Стасік вже не вважав це якимось дежавю, не вважав, що це все є знайомим, він зрозумів, що щось тут не так. У підтвердженні його здогадок почався викид, як і минулу пару разів. Тепер наш герой хотів піти по абсолютно інакшому шляху. На цьому шляху наше дуо перестрів снор, а після нього кровосос. І тікаючи від кровососа, Стасік помітив, що показники Жори на нулі. Не витримавши цього, Стасік кинувся на Барсіка, який дав зрозуміти, що сьогодні не той день. Стасік прокинувся, йому не хотілося їсти, йому хотілося дістати цей дідьковий артефакт. Зібравшись і перечекавши на базі пару хвилин, щоб не було ніяких проблем, наше братство кільця відправилося до аномалії. Прийшовши до неї, Стасік зайшов, і детектор почав сходити з розуму. Він показував у всі сторони, і наш герой не помітив, як став прямо у вогонь. Сьогодні просто не той день. Стасік не хотів прокидатись. Але зібравшись, він дійшов до аномалії, вбив пару тушканів, які хотіли йому завадити, і попав прямо під вогняний спалах, якого там не було. А! Просто не той день. Прокинувшись, Стасік подумав, а точніше навіть не думав, і просто вибіг зі станції, слухаючи байки Жори про те, як той бачив стрільця. Дійшовши до аномалії, наш герой скористався всіма медикаментами, які були у нього, щоб не прожарило. Але все рівно, навіть з захистом дістати артефакт він не зміг. Сьогодні просто не той день. Стасік хотів когось убити. І він знайшов кого. Це був бандит, який сидів на КПП біля вогняної аномалії. І вже у цій архіаномалії Стасік наплював на мамині буси і вирішив дістати хоча б той артефакт, який видно без детектора. І щоб вибити його з-під вогняного стовпа, Стасік кинув гранату, яка фактично викотила артефакт йому під ноги. Артефакт мав назву «Маяк». І наше дуо було капець яке щасливе. І Стасік вирішив переміститись швидким переміщенням до локації Затон, бо чув, що там добрі грошенята дають за артефакти. А ще треба було вченим поставити той детектор. Перемістившись, Жору закинуло десь не туди. А коли Стасік прибув до нього, то було пізно. Мутанти роздерли наших героїв. Останніми словами Жори були: «Сьогодні просто не той день». Стасік прокинувся, як завжди, тобто голодний та спраглий. І Жора сказав, що недавно начебто бачив легенду зони, стрільця, на агропромі, хоч там навіть і не був. Поївши і попивши, наші герої хотіли відправитися до найближчого аномального утворення, де хотіли знайти артефакти, але Стасік вирішив піти ще поспати. На туманний ранок наш герой зрозумів, що треба відпустити той артефакт, і що та ціна, яку він отримає за нього, занадто мала за ту ціну, яку він кожен раз платить, пробуючи його дістати. Як то кажуть, жадність фраєра згубила. Тож наш герой вирішив просто піти та допомогти вченим з їхнім детектором. Завдання вчених. Підходячи до переходу на локацію Затон, чулися постріли, і вияснилося, що це якісь одинаки, які повбивали мутантів. Спускаючись до переходу, було помічено групку зомбованих і групку мутованих хом'яків, які кусали Жору за п'ятки. Давши Жорі дозвіл на вогонь, він почав розстрілювати все, що бачить, з дробовика, який я не знаю, звідки він дістав. Вбивши зомбованих і залутавши їх, наш дует нарешті перейшов на Затон. Прийшовши до аномалії, Стасік почав її первинне вивчення. Першим ділом дізнався назву аномалії – рубець. Другим пунктом дізнався, що вона робить бобо в голову, і скинув детектор вчених униз. По ідеї він мав впасти рівно до точки, але ні. Загрузившись заново, було прийнято рішення просто пробігти від початку аномалії до точки і назад. Але Стасік навіть не добіг до точки. Далі було прийнято рішення пригнути на точку і тікати, але висота виявилась завеликою, тому Стасік поламав ноги. І тут дійшло, що можна зайти з кінця, добігти до точки, встановити детектор і пробігти вперед, до початку аномалії. Але поки Стасік приймав потрібні препарати, щоб мозги не розплавилися раніше, ніж треба, на нього напали собаки, які мене дуже налякали. Бляха, муха! І вже цього разу забіг вдався. Прошу до перегляду.
Але не все так гладко, тому що голоси все ще лунали у голові героя. Тому, взявшись за ручки, Стасік і Жора попригали до бази stalker і, йдучи біля якоїсь баржі, об'явився псевдогігант, який, напевно, Стасіка спутав з самкою свого виду через шкіру, в яку той був обгорнутий. Пробуючи зайти у баржу, якийсь навіжений почав стріляти у двері, але мутанта це не спинило, і він розчавив Стасіка. Епілог. За цим разом наше дуо вже змогло дійти до сталкерської бази та отримати дешеву медичну допомогу. Після огляду у лікаря Стасік пішов спати і роздумувати над тим, що сьогодні було. Та зрозумів, що жадність і легкі гроші майже звели його з розуму. От така мораль, малята. А от що його чекає, дізнаєтеся у наступному відео. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте у коментарях, бережіть близьких та до наступного відео!